З новинами середи вас вітає творчий колектив телерадіокомпанії «Акцент». В ефірі черговий випуск інформаційної програми «День». Не пропустіть сьогодні головного. Як безболісно відсвяткувати Новий рік, не ставши жертвою чудес піротехніки? Шосткинські католики відзначають свято народження Ісуса Христа. Вихованка дитячої школи мистецтв здобула гран-прі на обласному конкурсі юних піаністів. Новорічні свята завжди асоціюються з різнокольоровими гірляндами, що прикрашають оселю, та гучними яскравими вибухами салютів та феєрверків, що лунають за вікном. Щороку засоби масової інформації повідомляють про трагічні випадки, які спричиняють ці новорічні атрибути. Отже, як не стати жертвою чудес піротехніки, дізнавалась Юлія Беберштейн.
Новорічні свята вже майже на порозі. Гірлянди, ліхтарики, салютні установки з кожним днем все частіше потрапляють до новорічного кошика городян. Та аби святкування пройшли весело і без прикрих випадків, фахівці радять дотримуватися певних правил. Перше, на що слід звернути увагу, це правильне розташування новорічної ялинки, говорить Андрій Осадчий, інспектор Шосткинської пожежної частини.
Она должна стоять устойчиво, подальше от э, проходов, э, мест скопления людей. Э, Ну, лучше всего устойчиво установить ее, это, например, в ведре с песком влажным, и елочка дольше простоит и будет стоять надежней. Подальше от э, нагревательных, э, электронагревательных приборов, печей.
Прикрашати зелену красуню, зазначає Андрій Миколайович, потрібно тільки сертифікованими гірляндами маленької потужності. Світлові прикраси невідомого походження краще взагалі не використовувати і ні в якому разі в якості декору не навішувати на ялинку вату та легкозаймисті іграшки.
И самое главное, не использовать для иллюминации свечей, э, бенгальских огней, ну и прочей пиротехники. Не использовать спрей, э, который там усиливает запах или э, имитирует снег.
Інспектор застерігає, що залишати ялинку на ніч з увімкненою ілюмінацією небезпечно, наслідки цього можуть бути непередбачуваними.
Пожар, м, последствия. Э, Ну, это н- не обязательно, что прямо она вот возьмет и загорится. Загорается от чего? От перенагрева, от э, перегрузки сетей. Э, Лучше всего гирлянду без присмотра не оставлять вообще, как и любой электроприбор.
Велику нішу в процесі зимових гулянь займають піротехнічні вироби. Так видовище вражає своєю красою, та потрібно також чітко дотримуватися певних правил безпеки, каже фахівець.
Пиротехнику Э, Желательно от нее отказаться вообще. Э, Ну, если использовать это только э, заводского изготовления, сертифицированную. Ни в коем случае не использовать кустарную э, пиротехнику, изготовленную кустарным способом. Строго соблюдать инструкции, которые пишет э, изготовитель. Э, Больше всего трагедий на Новый год случается по вине пиротехники. И пожары, и различные травмы, и увечья, и вплоть до смертельных случаев.
Батькам потрібно взагалі заборонити дітям брати до рук піротехнічні засоби, наголошує пан Андрій.
Начинается баловство, начинают направлять друг в друга фейерверки, кидать петарды в карманы, в капюшоны. Э, с- э, Вовремя подожженную петарду не выбрасывают, калечат себе руки, глаза.
Дорослі також, за словами Андрія Миколайовича, часом проявляють креативність піротехніку, особливо під дією алкогольних напоїв.
Начинаются глупые споры, э, типа, что я смогу петарду в руке удержать, э, тоже бросают друг друга, кидают бутылки, м, э, даже в унитазы бывает, бросают э, петарды, э, ну, превращают бутылку, тот же стакан, э, в- уже в осколочный снаряд. Э, Увечья бывают очень тяжелые э, от э, разлетающихся осколков. Э, Бывает, даже отрывает конечности.
Якщо піротехнічний виріб не спрацював, то в жодному разі не потрібно розбирати його, а правильно утилізувати.
Если она не сработала, э, погрузить ее в емкость с водой и оставить на несколько часов. Ни в коем случае не заглядывать туда, почему же оно не вылетело и вылетело ли все.
Фахівець наголошує, обачність, обережність, дотримання важливих та водночас простих правил дозволять вам весело та безпечно відсвяткувати такі довгоочікувані новорічні свята.
Христос народився, кажуть сьогодні католики один одному. Адже двадцять п'ятого грудня відзначається найбільше свято християнського світу – католицьке Різдво. Кілька десятків шосткинців цього дня теж згадують про диво народження у Віфлеємі Сина Божого Ісуса Христа та відвідують святкове богослужіння у Римо-католицькому храмі. Приєдналася до сакрального дійства і наша знімальна група. Католицька громада Шостки, яка відвідує Римо-католицьку церкву, є невеликою, близько тридцяти чоловік. Керує парафією святого Йосипа отець Валентин, для якого Різдво є професійним святом. Він розповідає, що особливості обряду святкування народження Христа нічим не відрізняються від православних традицій, окрім розбіжностей у даті. Оскільки як у тих, так і у інших вірян поява на небі першої зірки збирає за столом всю родину.
Це передусім є свято сімейне, свято для родини, свято, на якому збирається вся сім'я. І Як кожне сімейне свято, це є свято радості, близькості один до одного, це є свято поєднання.
Традиційно місяць перед Різдвом триває адвентовий піст. Святкування розпочинається двадцять четвертого грудня і має назву «Вігілійна вечеря». Римо-католицька церква не наказує, щоб страви були пісними, проте в Україні на святвечір зазвичай дотримуються посту. За столом має залишатися одне вільне місце. Також рекомендується запросити когось, хто залишився самотній. На відміну від православних християн, у католиків цього урочистого дня відбувається обряд ламання облатки, говорить отець Валентин.
В часі цієї спільної вечері відбувається ламання білим хлібом, облаткою, так це у нас називається. І в часі цього родинна, близькі складають собі побажання. Також в часі цієї вечері читається фрагмент Святого Письма про народження Ісуса. І вже після цього йде святкова вечеря, яка закінчується співом колядок. І після, після цієї святкової вечері в колі сім'ї ціла сім'я йде на службу Божу до храму.
Богослужіння розпочинається у повній темряві. Під час меси всі віруючі поклоняються фігурці новонародженого Ісуса, а потім співають колядки та радіють присутності один одного. Серед страв традиційно є кутя, а також облатка, тобто прісний хліб, яким діляться між собою присутні за святковим столом. Цей ритуал є виразом примирення і любові, підкреслює священнослужитель.
Якихось особливих католицьких страв немає. Лише, власне, те, як я сказав, білий хліб, яким, яким ламаються облатка, так, так цей хліб називається, яке є, ну, символізує, власне, прихід Христа, бідного, простого, убогого. Власне, Христос є тим нашим хлібом, який, який нас годує.
Шосткинці зізнаються, що дотримуються всіх вищеназваних обрядів, адже високо шанують свято Різдва Ісуса Христа і обов'язково приходять на службу до Римо-католицького храму та зичать своїм домашнім здоров'я та добробуту.
Наряджаємо ялинку, потім готуємо страви, кутю. Ну, так, так як і у всіх, і в православній церкві теж кутя, теж такі страви і пісні. От, за столом. Спочатку читаємо Євангеліє, от, коли народився дитятко Ісус, а, а потім уже страви. Зичимо усім здоров'я.
Обязательно на службу. И то же самое, как по традициям, тоже на, на стол постелили. У меня травы нету, но все лекарственные травы у меня на столе. Как Иисус Христос родился в сене, так и Застелила скатерть чистую, новейшую, поставила свечечку, узвар и кутью, все это сделала. И как по обычаю Деда Мороза звала на, на, на вечер. Дед Мороз, открыла форточку. Дед Мороз, иди к нам кутью есть. Летом не бывай, цветы не обивай, теперь твоя пора.
Ждем э, прихода Иисуса Христа в мир в этот вот <clears throat> за таким домашним столом. После этого идем уже в, в костел на службу и празднуем уже здесь Рождество его вместе со всем приходом. Это радость, это радость огромная просто, которая охватывает полностью. Это невозможно передать словами, это нужно все прочувствовать.
Єлизавета відвідує католицьку церкву з двох рочків, тож не дивно, що одного разу вона виявила бажання забезпечувати музичний супровід під час богослужінь. Вона не тільки грає на органі, а й сама виконує молитовні співи. Сьогодні до храму прийшла з усією родиною.
Перед Різдвом, так, ми зустрічаємося з всією родиною, свят, ну, спілкуємось, так, ну, за святковим столом. На столі є, ну, всі такі пісні, ну, пісні страви, так. Ну і, звичайно, після святкової вечері то йдемо вже до костелу і тут відправляється вже служба.
Святкування католицького Різдва відбувається не один день. Існує ще п'ятиденне передсвяття і шестиденне передсвяття. Тож отець Валентин вітає всіх християн Шостки з цим величним святом та бажає миру у їх душах та серцях.
Хотів би побажати для всіх людей доброї волі, передусім миру, бо незважаючи на різниці віросповідання чи обряду, Бог є тим, хто дарує мир кожному з нас, мир в наше серце. І Господь приходить, незважаючи на, на наші різниці, Христос приходить до кожного з нас зі своєю любов'ю і своїм миром.
Нещодавно у Шостці на базі дитячої школи мистецтв відбувся четвертий обласний відкритий конкурс «Чарівний рояль» серед учнів фортепіанних відділень. Участь у ньому брали представники шести міст Сумщини. Шосткинські музиканти завоювали цілу низку призових місць. Гран-прі конкурсу теж залишилося у нашому місті. З юними даруваннями спілкувався Олексій Коцепчук.
Конкурс піаністів «Чарівний рояль» зібрав тридцять вісім учасників із різних міст північної частини Сумщини – Конотопу, Кролевця, Глухова, Серединобуди, Ямполя та Шостки. Організатори та господарі дуже ретельно готувались до музичного свята, підготували барвисті буклети учасників, дизайнери розробили спеціальні дипломи та ексклюзивні сувеніри для переможців. Та головне, відзначив Юрій Лоза, це те, що дитяча школа мистецтв гарно підготувала до конкурсу діток. В результаті шосткинські юні музиканти здобули блискучі результати, отримали чотирнадцять призових місць.
Наше жюри, которое Э, Представляла областной центр, это преподаватели факультета искусств Сумского педагогического университета и музыкального училища. Очень высоко оценили э, подготовку наших детей и вот э, присвоили им такие высокие баллы и, соответственно, места победителей.
Головний приз конкурсу теж залишився у Шостці. Гран-прі отримала вихованка міської школи мистецтв Надія Бобровицька. Вона виконувала для журі три композиції, але говорить, що перемогу приніс їй твір «Зачарований ліс», так як є досить складним для виконання. Надія зізнається, що заняття музикою займають багато часу в її житті, тому перемога у конкурсі була дуже приємною нагородою за творчі труди.
Я готовила три композиции: «Этюд», «Бах» и «Зачарованный лес».
Вчитель головного призера Ніна Соломіна, викладач дитячої школи мистецтва, розповіла, що очікувала на гідний виступ, але гран-прі все ж став приємною несподіванкою. Вона підкреслює, що перемогти її вихованці допомогли риси характеру, дуже важливі для музиканта.
Она очень добросовестная девочка, она очень исполнительная девочка. И у нее есть неоценимое качество для э, конкурсов. Она, у нее есть выдержка.
Ілля Дорошенко посів у конкурсі перше місце. Хлопець займається музикою вісім років. Крім фортепіано, грає на барабанах і на гітарі. Особливості фортепіано як музичного інструмента називає багатоголосся, що надає глибини твору. Ілля зізнається, що був приємно здивований своїм результатом.
После скорее все-таки облегчение, потому что наибольший пик волнения достигает, когда ты просто выходишь на сцену. Э, уже когда ты просто садишься за инструмент и готовишься играть, уже, ну, не ощущаешь того волнения. Вот основное именно, когда ты думаешь, что можешь сбиться где-то или еще что-то. Но когда ты уже садишься и уже играешь, то волнение само по себе исчезает.
Інший дипломант конкурсу Олексій Похуденко теж зайняв призове місце на конкурсі. Результатом задоволений, каже хлопчик. У майбутньому Олексій бажає стати композитором і програмістом. Про особливість рояля він розмірковує як досвідчений спеціаліст.
На рояле можно сыграть любое произведение. Можно переделать из гитары, из скрипки. А на, а на других инструментах именно для них специ- регистры и специальные произведения.
Педагоги зазначають, що подібні конкурси – це в першу чергу перевірка сил для дітей, чергова сходинка для кожного юного музиканта. Тісне поєднання музики і дитини в майбутньому обов'язково дасть свої плоди, а любов до мистецтва прикрасить життя кожного вихованця Д Ш М.
двадцять шостого грудня вшановується пам'ять святих Євстратія і Авксентія. У народі говорили, що святий Євстратій сонечку радий. За погодою перших дванадцяти днів, які йдуть після Дня Спиридона, тобто двадцять п'ятого грудня, передвіщали погоду кожного із дванадцяти місяців року, що наступає. Всі ці спостереження уважно записувались, і завдяки їм люди знали, чого очікувати від кожного місяця нового року. Отже, яка днина буде двадцять шостого грудня, такою передвіщається погода у січні.
А допоможуть переконатися у цьому чи спростувати даний факт українські синоптики. двадцять шостого грудня з самого ранку очікується ясна погода. Вдень температура повітря коливатиметься від мінус одного до плюс трьох градусів. Вночі термометри показуватимуть нуль плюс один градус. Вітер південний п'ять-шість метрів за секунду. На цьому наш випуск завершено. Далі наш ефір продовжить програма «Кримінальна хроніка» і свіжий випуск «Шкільного вісника». Письменник Пауло Коельйо писав: «Ми стаємо сліпими до того, що бачимо кожного дня, але кожний день різний і кожний день є дивом. Питання тільки в тому, щоб звернути увагу на це диво. Тож намагайтеся у звичних буднях знаходити хоча б частинку неймовірного. Зустрінемося завтра у цей же час. На все добре.